Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами зробимо загальний огляд питань, які затверджували на останній 39-й сесії Дніпровської міської ради. Засідання відбулось нарешті офлайн 19 липня за участі 55 народних обранців. Між тим, попри 200-мільйонний бюджет висвітлення депутатської діяльності, про питання, що обговорювалося, містяни могли дізнатися хіба що з напрочуд короткого допису міського голови у телеграм-каналі та продубльованого повідомлення на Дніпро ТБ, воно ж Боря ТВ. Ось так: дрони, укриття та новий навчальний рік. Виходячи з цих резюме, може скластися враження, що наші очільники ночами не сплять, а піклуються виключно про народ. Воно начебто так і повинно бути, але якось замало рішень, як для засідання, яке продовжувалося цілу годину. Вам не здається? От і ми такої ж думки. Тому вирішили звернутись до документів, і не дарма. Адже програма цього заходу виявилася досить насиченою та вельми цікавою. З п'яти головних обговорюваних напрямків значилися, зокрема, такі, як фінансово-бюджетні питання, розвиток галузей та сфер міського господарства, питання комунальної власності, організаційно-кадрові питання та, увага, питання земельних відносин. Причому останній земельний розділ містить 129 пунктів, про які дніпрянам чомусь ніхто не повідомив. Цікаво, чому? Почнемо спочатку. Якось непомітно на сесії проголосували за зміни бюджету. Ну то й дійсно, ну збільшився він на якихось 4 мільярди. То й що? Це ж не з кишень депутатів. Навіщо акцентувати? На соціально-економічному розвитку народні обранці також не дуже затримали увагу. Проголосували пакетом. Але не зрозуміло, чому не було якихось обговорень щодо кредиту від ЄБРР. Нагадаю, наш мер ще навесні вихвалявся, що Європейський банк реконструкції та розвитку надасть нашому місту майже космічний кредит – 25 мільйонів євро. З однієї сторони, це вагома допомога, але це якщо дивитися зовні. Бо у дніпрян щодо різноманітних реконструкцій та розвитку виникає все більше питань, дуже незручних для нашої міської влади. В умовах війни та зупинки багатьох підприємств турбує питання, за рахунок чого містяни змушені будуть виплачувати цей борг та ще й з відсотками, бо кредит – це завжди борг, який, згідно договору, мають гасити за рахунок місцевого бюджету, який, своєю чергою, наповнюють самі мешканці міста, тобто ми з вами.
Але чому про цей кредит зараз у місцевих медіа повна тиша? Чи не тому, що на цій сесії затвердили ще один дуже цікавий документ? Його назва про створення групи реалізації проєкту екстреної підтримки ліквідності існуючих клієнтів Європейського банку реконструкції та розвитку комунальних підприємств міста Дніпро. Якщо коротко, то це про гарантування кредитної застави. Тобто, якщо ми з вами не сплатимо отой борг у 25 мільйонів євро, то на користь ЄБРР відійдуть декілька комунальних підприємств, список який також вартий уваги. Це 4 підприємства зі сфери критичної інфраструктури міста, а саме КП «Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія», КП «Дніпровський метрополітен», КП «Дніпроводоканал» та КП «Дніпроелектротранспорт». Ці КП будуть витягувати з банкрутства за рахунок кредиту. Між тим, за офіційними даними, для зобов'язання КП «Дніпроелектротранспорт» допустити посадових осіб Східного офісу Держаудитслужби до проведення заходів державного фінансового контролю офісом подано позовну заяву до суду, яку прийнято до розгляду. А за результатом розгляду переданих офісом матеріалів стосовно перешкоджання посадовими особами КП «Дніпроводоканал» законній службовій діяльності працівників Східного офісу Держаудитслужби Дніпропетровської обласною прокуратурою до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості про вчинення кримінального правопорушення. Шановні, вас нічого не насторожує, бо нашого мера, наприклад, ні. Адже про це в його дописах жодного слова. Між тим, за планом порядку денного директорка департаменту інноваційного розвитку доповіла про чергову ліквідацію деяких комунальних підприємств. Це таки дійсно інноваційний винахід міських чиновників під гаслом «Кінці в воду». Тепер зрозумілі вимоги Європейського банку щодо гарантування незникнення тих КП, які слугуватимуть заставою. Далі за порядком денним виступав перший зам Філатова Михайло Лисенко. Втім, ні, насправді не виступав, хоча в порядку денному написано, що таки був. Це до того, чи можна вірити тому, що написано в документах нашої Дніпровської міської ради. В тих самих документах значилось ще багато доповідачей, яких по факту не було. Насправді бійка точилися головним чином не навкруги освітніх чи безпекових питань. Там вже все порішали заздалегідь. Ми про це ще поговоримо в наступних випусках. Протягом самої сесії здебільшого йшлося про об'єкти нерухомості, землеволодіння, землевідведення, а також про зміну генерального плану забудови Дніпра. І цьому питанню ми також присвятимо окремий випуск. Зазначу тільки, що на цьому засіданні вже затвердили приватизацію земель, на яких розташовувались, так би мовити, реформовані лікарні, навкруги чого розгорталися скандали на попередніх сесіях.
Взагалі, громадянин Філатов, який за сумісництвом є головою Дніпровської міської ради, якось дуже емоційно рефлексує, коли будь-хто торкається розподілу та використання бюджету Дніпра. А коли це роблять пересічні містяни, він взагалі втрачає самоконтроль. На перший план вилазить його дійсне єство. Як от у цьому прикладі з коментарів під черговим самосхвалюючим дописом міського голови. До мера звернувся мешканець ввічливо державною мовою. Ловіть підказку. Вулиця Святослава Хороброго. Йде укладка тротуару. Скільки ж тут дронів освоєно? Може, після перемоги таке робити? На що мер відповідає таким чином, цитую: «Мальчик, я тебе быстро отвечу на свинособачьем. Первое, я думаю, не уверен, но надо проверить, что тротуары укладывает КП за заработанные деньги, а не из бюджета. Второе, я быстро проверил твою страницу, почему-то не увидел донатов, только патриотические посты. Третье, если ты такой умный, пассионарный и готовый родину защищать, то я могу тебе организовать встречу с военкомом, с рекрутерами третьей штурмовой, с другими правильными людьми. Если у тебя хватит духу показать, какой ты молодец, напиши в личку». Окрім вже, на жаль, звичного хамства, в цьому коментарі є цікава деталь. Очільник міста, виявляється, достеменно не знає, хто саме виконує дорожні роботи, чи вдає, що не знає. То це легко дізнатися, наприклад, з нещодавнього тендеру вартістю у майже півмільярда гривень. Договір за цією закупівлею підписано того ж дня, коли відбувалася сесія. Переможець – вже знайоме нам підприємство, товариство будівельно-виробнича фірма «Елітпроєкт». Засноване у 2019 році, воно вже встигло освоїти понад 2,6 мільярди гривень з бюджету Дніпра, маючи одного єдиного замовника – Департамент благоустрою та інфраструктури, того самого, яким опікується вічно відсутній заступник Філатова Лисенко. А тепер, як і казав, давайте повернемось до дронів. Як там наш найпатріотичніший мер написав, на виробництво дронів виділили аж 20 мільйонів гривень. Наче сума немала, але ж все пізнається у порівнянні. Давайте підключимо елементарну математику. Бюджет міста 25 мільярдів, а був на початку року 21. І збільшився він не завдяки передовому управлінню містом з боку нашого сонцесяйного. Бо він, як бачимо, не в курсі багатьох процесів, у всякому випадку, за його словами. На 90% бюджет Дніпра поповнюється з податків містян.
З яких, до речі, дуже багато зараз хто воює та також сплачує податки і немаленькі. Ми ж знаємо, що розмір податку залежить від розміру заробітної плати. Тож давайте порахуємо приблизно, наскільки наші військові, наприклад, поповнили міський бюджет. От із тих додаткових 4 мільярдів. На 3, на 2, та навіть якщо на 1 мільярд. Тепер зрозуміло, хто кому допомагає. Порівняйте 20 мільйонів та 1 мільярд. Між тим, на останній 39-й сесії міськради все ж таки пролунав заклик професійного досвідченого лікаря та водночас депутата від фракції «Слуга народу» Сергія Риженка, в якого вистачило порядності та гідності звернути увагу на кричущі оборудки із землею, яка належить, принаймні поки що, громаді Дніпра. Послухайте, будь ласка, це варто хоча б для того, щоб зрозуміти, як філатівські холуї та боти перекручують будь-яку інформацію, що не вкладається в їхню віртуальну реальність, яку вони малюють для майбутнього електорату.
Хочу всім сказати, що ми маніпулюємо дуже гарно, і ті чотири листа, про які говорив начальник управління чи начальник департаменту, ні один до нас не дійшов. Я думаю, що їх десь було написано неділю чи дві назад на колінах, коли ми це питання розбирали. І я хочу ще раз звернутися і сказати, що коли ми віддаємо документи, як і всі, десятки тисяч українців, ми повинні одержати результат через місяць або його відміну. І коли до нас до хати приходять якісь невідомі люди, які прийшли в лікарню Мечникова з рулетками, обмірювати територію, знімати на камеру, робити фейкові фільми, Борис Альбертович, які принижують та зневажають цю нашу велику лікарню. І на наші зауваження напишуть купу жахливих образ, а потім депутатський запит до правоохоронних органів, за який ви всі, друзі, проголосуєте. І знайте, що на цьому вільна Україна закінчується. Ви стали рабами або худобою, яку можна бити, вбивати, ображати. І я прошу ці фокуси більше не відтворювати в цьому залі, тому що буде соромно завтра дивитись людям в очі. І нам справжні дніпровці цього не пробачать, тому що ми сьогодні починаємо маніпулювати з землею. Не треба цього робити. Хлопці, закінчуйте, закінчуйте.
Цікаво, чи хтось з депутатів почує цей голос волаючого в пустелі. Втім, головне, щоб почули ми з вами. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. З вами був РОЗТИН ВЛАДИ. Слава Україні!